Сьогодні Україна живе в післяреволюційній реальності. Політики розповідають про народовладдя і децентралізацію, про європейські цінності і реформи. Сьогодні ми поговоримо про перезавантаження влади. У нас в гостях член виконкому громадського руху «Ukrainskij Vybor» Юрій Загородній. Доброго дня, Юрію Івановичу.
Доброго дня.
Дев'ять місяців Україна живе в післяреволюційній реальності. Народ думав, що революція закінчилась перемогою українського народу. Чи так це насправді?
Ні, не так. Ну, по-перше, да, у нас в Україні прийнято називати, що у нас відбулася Революція Гідності, так само, як було революція у дві тисячі четвертому році, хоча туди за революцію дві тисячі четвертого року я особисто ніколи не погоджувався, що це була революція. Я казав, що це був звичайний елементарний е- переворот, коли одні люди у владі замінили інших людей, а в країні нічого не змінилося. Те, що відбувалося дев'ять місяців назад у Україні, це вже, да, дійсно нагадувало е- не стихійні виступи, стихійні протести людей, хоч вони стихійні потім організовуються, а дійсно нагадувало революційні події, і в Україні відбулися серйозні зміни. І я погоджуюся з тим, як було сказано, що в Україні відбулася революція гідності. Але ця революція гідності, чого хотів сильно народ і за що народ загинув на Майдані, на жаль, поки що нічого позитивного в життя багатомільйонної держави України, на жаль, нічого не внесло, нічого, на жаль, не змінилося.
Стаття п'ята Конституції України говорить про те, що країною все-таки керує народ. Чому в реальності цього немає?
Дійсно, в Конституції записано, що в Україні вся влада належить народу. Але, на жаль, народ завжди використовувався владою для досягнення цілей, яка, які потрібно владі. І завжди всі двадцять три роки, практично всі двадцять три роки незалежності ігнорувалася воля народу.
Народу.
Ми можемо в історичному аспекті прослідкувати і сказати, як Україна здобувала незалежність. На референдумі, коли народ висказав свою волю, що він хоче, народ України хоче жити в самостійній незалежній українській державі. І це було потім закріплено актом незалежності України, про незалежність України. Далі можна що згадати. Да, відбувалися вибори, там, в Верховну Раду, вибори президента. Да, за весь час потім був референдум двотисячного року, де який було винесене питання і двохпалатного парламенту, і зміни виборчої системи, виборчого законодавства. Але рішення ці не були імплементовані. Тобто потім Верховна Рада, яка знову ж таки обирається народом, і народ довіряє Верховній Раді своє право на владу, проігнорувала ж волю українського народу. А далі по, просто почали в деякій значній мірі ігнорувати український народ і його волю. І ті, хто прийшли до влади, сіли у владні крісла, самі вирішили визначати, куди Україні йти, з ким Україна повинна дружити і з ким Україна не повинна дружити. Згадуємо, Ющенко став президентом України, чи, як я кажу, сів у крісло президента України, він так президентом України і не став. Він просто е, сидів у кріслі президента України. Йому у одній з країн світу затвердили інструкцію, куди Україна має йти. Він чітко сказав, що Україна має бути членом НАТО. І почав нав'язувати свою особисту думку всій українській, всім українцям, всім, всій державі. І е, що це мало б стати чуть ли не національною ідеєю для нас всіх. А коли одна з політичних сил, а такою політичною силою в той час була Соціал-демократична партія України об'єднана, запропонувала: хорошо, президент каже, що Україна має стати членом НАТО. Давайте проведемо референдум і спитаємо у народу. Як народ скаже, так воно і буде. Зробили всю роботу згідно закону. Зібрали підписи, необхідну кількість, там три мільйони потрібно для того, щоб президент видав указ про оголошення проведення референдуму. Зібрано підписів було майже чотири мільйони. дев'ять місяців Центральна виборча комісія, ігноруючи всі норми законодавства України, перевіряла ці підписи. В кінці кінців встановила, що три мільйони шістсот п'ятдесят тисяч підписів являються дійсними і є всі необхідні умови для того, щоб президент оголосив референдум. Всі рішення Центральної комісії, Центральної виборчої комісії передали президенту, він на це все подивився, відсунув, проігнорував волю українського народу. Востаннє, от самі, у самі, самі останні новітні часи України знову стало це питання, куди Україні йти? Європейський Союз, Таможений Союз, в НАТО, чи бути нейтральною державою? Але я хочу сказати, що у Декларації про незалежність України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чітко записано, що Україна бере на себе зобов'язання стати постійно нейтральним, нейтральною державою.
Цей акт ігнорується, сьогодні нав'язується йти в НАТО. Ну давайте запитаємо, якщо ви такі мудрі політики, демократи, як ви себе називаєте, порадьтеся з народом, оголосіть референдум, народ прийде, скаже свою точку зору. І після цього ви матимете все повне право чітко виходити казати, народ проголосував за те, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Народ України проголосував, щоб стати членом НАТО, чи стати членом таможенного союзу, митного союзу, чи оголосити, що Україна нейтральна держава, оголосити про вічний нейтралітет, як, допустимо, Швейцарії. Швейцарцям від цього гірше не живеться. Так що е, влада і президент, голова Верховної Ради, народні депутати, вся виконавча влада повинні чітко запам'ятати. Потрібно довіряти своєму народу і виконувати волю свого народу, коли ви взялися керувати державою. І ніколи не ігнорувати волю свого народу, тому що останні події показали, свідомість народу зростає, громадянське суспільство практично вже оформлюється як е, сила, як е, громадянська сила, і народ е, з ігнорування позиції народу терпіти далі не буде.
Юрій Іванович, ну ви ось назвали багато питань, які могли вирішитись на референдумах. Чому влада боїться дати право народу керувати країною?
Бо вона боїться народу. От і все. Розумієте? Я ще раз повторю, дійсно, влада боїться народу, тому що, тому що у нас якось так сталося, що до влади приходять люди, які не виражають інтереси своєї держави. На словах нібито да, але коли сіли і зайняли владні посади, вони чітко виконують інструкції, які написані чи затверджені в кабінетах керівників інших держав. А треба виконувати волю українського народу. От і все.
Все-таки, що потрібно зробити, щоб країна стала дійсно демократичною країною, щоб належала не олігархам, а, а українському народу?
Ви знаєте, я не можу сказати, кому Україна сьогодні належить, чи вона належить олігархам. Олігархи між собою теж чубляться за цю державу, тому що і вони втрачають свій бізнес, втрачають свої статки, і знову ж таки вони використовують державу для власного збагачення.
Власних інтересів.
І цих прикладів надзвичайно, надзвичайно багато. Я б недавно прочитав Ну, на цьому тижні в «Зеркало неділі» було інтерв'ю одного з видних українських економістів Пасхавера. Правда, він зараз вже, на жаль, проживає не в Україні, а виїхав з України на постійне місце проживання в іншу державу. І прочитавши це інтерв'ю, я згадав про його інтерв'ю, яке було у дві тисячі одинадцятому році. І там було питання. Він поставив питання це і сам на нього спробував дати відповідь. А за що не любили чи не люблять Кучму? Хоч Кучма багато чого зробив в економічному плані для України. І при Кучмі іменно найвищі були показники валового внутрішнього продукту, найвищі показники на всьому пострадянському просторі. І Пасхавер дав відповідь, що Кучму не люблять не за те, що він щось зробив чи не зробив, а за те, що він не став, не зумів стати національним лідером. Оце за це Кучму не люблять, хоч в нього були можливості стати загальнонаціональним лідером. лідером. І всі наступні президенти України після Кучми, вони, на жаль, також не стали загальнонаціональними лідерами. В Ющенка була така можливість. Він, по суті, обдурив всю Україну і всіх е, українців. Про Януковича не хочеться просто і сьогодні говорити, тратити на це час, тому що е, він е, просто знищував державу. З цією владою, ну, я, наприклад, не бачу особисто я, як людина, скажімо так, громадянин України, людина із певним досвідом політичної роботи і державного управління, я, наприклад, не бачу перспектив для цієї влади, що ця влада може щось зробити, змінити для життя простого українця. Тому що, дивіться, коли я згадував про Кучму, Кучма, по суті, був арбітром між кланами, які існували, зароджувалися в Україні. Він не дав можливості висунутися, розвинутися кланам. Він утримав десь їх на певному рівні. При Януку, при Ющенку була певна вседозволеність. А як було? Красти будеш? Ні, не буду. Іди займай посаду. Ти будеш красти? Ні, не буду. Все, ти будеш призначений на цю посаду. Оце був, був такий підбір. У Януковича взагалі був страшний перебор і домінування тільки одного донецького клану. А на чому бізнес робив донецький клан? Чи на чому олігархи роблять свій бізнес? Вибачте за слово, яке я сьогодні зараз тут в цій студії назву, на дерибані державного бюджету. Вони ж обкрадали народ України і на державному бюджеті заробляли свої кошти. Тому що сьогодні в Україні надзвичайно багато підприємців, дрібних, середніх, надзвичайно розумних людей, а вони Не можуть піднятися, не можуть заробити достатньо грошей для себе і щоб платити тоді податки для своєї держави, тому що немає тих реальних можливостей, немає, іншими словами, доступу до державного бюджету, щоб швидко багатіти. Вони працюють самі на себе, заробляють для свого власного існування, для існування своєї сім'ї. Що сьогодні у нас в державі відбувається? Ми сьогодні бачимо, як народжується новий клан, Вінницький клан. Далі я ставлю три крапки, тому що останні вчорашнє рішення у Верховній Раді якраз дають підстави так говорити.
Юрій Іванович, питання про статус держави, бути Україні нейтральною країною або відмовитися від позаблоковості, сьогодні дуже е, є предметом дискусії. Я би хотіла дізнатися вашу думку з цього приводу.
Для того, щоб дати відповідь однозначно на це питання, потрібно провести референдум.
І все-таки ми повертаємося до референдуму.
І не затя... і не, і не затягувати із цим питанням, тому що ці всі питання розколювали і розколюють державу.
Е, ну, на протязі багатьох років напередодні виборів політики, політичні сили обіцяли там забезпечити децентралізацію влади. Що відбувається після виборів?
Ні, поки, поки що, поки що нічого, поки що нічого не відбувається.
Чому вони не дотримуються своїх?
Ми знаємо, що ця влада, яка сьогодні є, і частина із, скажімо, вчора цієї влади отримали мандат на продовження своїх владних повноважень. Перший їм мандат видав народ на Майдані, вчора вже у Верховній Раді вони отримали мандат на продовження своєї діяльності, маю на, на увазі, зокрема, виконавчу владу. І на Майдані вони обіцяли да, децентралізація, надання більших прав в регіонах, тому що якщо ти людина державний діяч, ти маєш чітко розуміти, що держава розпадається, держава розповзається, регіони сьогодні безправні. Ну як може бути багата держава із багатющою землею, із певним економічним потенціалом, який залишився від часів Радянського Союзу, а всі дев'яносто, а всі, практично всі регіони України дотаційні. Логіка в цьому є? Це або не вмієте господарювати, або ви спеціально так господарюєте, щоб потім підсадити на голку дотацій всі регіони і за рахунок цих дотацій потім Заробляти для себе політичні дивіденди під час чергових чи позачергових виборів, куди вони були, чи президентських, чи народних депутатів. Логіки в цьому немає, при тому, що дійсно країна багата. Ми сьогодні бачимо, да? Агрохолдинги крупні сьогодні є? Є. Які господарюють, господарюють на тій та чи іншій території України, а регіони бідні. Для того, щоб цього не було, дійсно треба йти по шляху децентралізації. Сьогодні всі бояться слова федералізації, і саме слово федералізація введено в ранг державного злочину перед державою. Ну, замінили на децентралізацію. В першу чергу децентралізація – це більше повноважень регіонах, регіонів. Друге, що бюджетна децентралізація, щоб були чіткі розмежування, що залишається на місці, що йде в центр. І ситуація буде мінятися. Для того, щоб регіони були захищені, я вважаю особисто, що в Україні повинен бути двохпалатний парламент. Хоч питання двохпалатного парламенту, воно не нове, і ми це знаємо з референдуму двотисячного року. І тоді народ підтримав ідею створення двохпалатного парламенту і скорочення кількості депутатів. І коли йти по цьому шляху, да, ситуація із регіонами зміниться як в політичному, адміністративному, так і, глибоко переконаний, економічному плані. Але на це треба йти. А у нас що вийшло? На Майдані пообіцяли, що якнайшвидше провести децентралізацію, а нічого не зроблено. Була людина, яка відповідала за адміністративну реформу, за проведення питання децентралізації. Дев'ять місяців пройшло, навіть не прозвітувалися, що зробили в цьому плані. Тому що, мабуть, нічого не зробили. Але тепер з одного крісла людина пересіла в інше крісло. Знову вчора в Верховній Раді з трибуни ми чули, що треба йти по шляху децентралізації, але скільки буде цих ще гасел, ми побачимо.
Що дозволить Україні?
Якщо, якщо ти знаєш, як це робити, то роби. Якщо не знаєш, признайся, що в своєму безсиллі я не знаю, я не вмію, як це зробити, як провести реформу, адміністративну реформу державного управління, іншими словами, ту саму децентралізації, не знаєш, признайся, і на твоє місце прийдуть інші підготовлені люди, які знають, як це робити, тому що затягування цих питань – це пряма шкода, нанесення шкоди державі.
Що дозволить Україні зберегти територіальну цілісність і суверенітет України?
Перше, коли дійсно влада буде належати народу, то є реальне народовладдя, формування сильного громадянського суспільства і проведення адміністративної реформи.
Перше це і єдине, так?
Да?
І останнє питання, Юрій Івановичу, все-таки що, що стало причиною розколу країни?
Що стало причиною розколу України, ми попередньо дали відповідь на це питання перед цим. Безправність регіонів, тотальна корупція, яка сьогодні, яка була в державі, і, на жаль, вона сьогодні залишилася, і як процвітала, так і процвітає, і ігнорування законів України.
І все-таки чого чекати найближчим, в найближчому майбутньому?
Я, громадянин України, хочу бути оптимістом, вірити в те, що Україна в тих теперішніх кордонах, які вона є, вона збережеться як самостійна суверенна держава із сильними регіонами, тому що центр завжди був сильний регіонами. А для того, щоб так сталося, дійсно потрібно провести цілий ряд реформ, про які ми говорили трошки з вами раніше.
Я дякую вам, що завітали до нас, що розставили всі точки над «і».
Я вам також дякую.
У нас
Ні, всі, всі точки над «і» розставити не можна. Я думаю, що це тільки початок серйозної розмови, тому що по кожній з тем, які ми сьогодні з вами піднімали, можна, можна заглиблюватися і кожну із кожне з цих питань, кожне з тем просто розкладати більш глибше, більш серйозніше, більш професійніше.
розпочали. Дякую вам. У нас в гостях був член виконкому громадського руху «Ukrainskij Vybor» Юрій Загородній.
Вам також дякую.
До зустрічі.